Українською. Я сиджу, думаю, ну я сам я хочу, щоб був знайти той рубільник вкл-викл, що взагалі чик і, і сто відсотків говорять українською. Але для того, щоб з росіянами говорити, треба говорити sorry російською мовою. Вони іншої не розуміють. Просто не розуміють і не хочуть. У них звідки слово німець, німець, не мой. Всі іноземці, які говорили, для, для росіян це коливання повітря. Це, це... От що ви українською до, до, до кацапа, то що я оце буду сидіти сказав, для нього що одне, що друге, він нічого не розуміє. І він не хоче. І у мене друзі, які, ну, колишні вже тепер друзі в Севастополі, я був моряком, і це така дружба, досить дружба-дружба. І у них було українське телебачення, українське радіо. Просто як, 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 ніби, як ніби не було. Вони просто жодного слова не можуть зрозуміти. Я вам навіть наведу такий смішний приклад. Група цих хлопців з Севастополя приїхала в Київ і, ну, напились. Це такий радянський час, коли якщо ти якщо ти подорожуєш, треба в вагоні вже випити, чи в, в, в літаку випити, ну це треба випити. І старші полягали спати, хоча там старшим було тридцять-тридцять п'ять, а молодшому двадцять три. А ти піди купи, купи квиток. От зараз я вам поясню, як, як росіяни розуміють українську мову. Він пішов, купив квиток, квитки в, в кіно і приходить назад, і ну що за кіно, яке він каже? Італія, Франція, Англія, Німеччина, класний детектив, там щось там про мафію. А той каже, а що ж, а як назва? Я не розібрав, бо там щось написано, там написано, гро, громкий, я так понял, громкий голос из Даремна. Даремна село, наверное, такое итальянское, багато галасу даремно.